Різдвяне бажання написала Джулія Х'юбері, намалювала Софі Вільямс. Джемма не могла відірвати очей від різдвяної ялинки. Вона схвильовано спостерігала, як мама і тато її встановлювали. Вона розрізала сіточку і звільнила гілочки. І вдихнула цей чарівний запах Різдва. Нарешті настав час розпаковувати ялинкові прикраси. Менший братик Джеми, Тай, танцював нетерпляче навколо її колін. «Та вгамуйся вже, ну ти зараз луснеш», – засміялася Джемма. Вона вже давно розповіла йому усе про блискучі кулі, про мерехтливий срібний дощик і про свого улюбленця, снігового оленя, що наче застиг у стрибку. Він переливався і сяяв, наче лід або цукор. Одну за одною, ох, дуже обережно, Джемма розпакувала усі прикраси. Нарешті вона знайшла запилючену коробку, де й спав сніговий олень. Тай помітив щось блискуче усередині і потягнувся. «Обережно, Тай, не чіпай!» – вигукнула Джемма, забираючи до себе коробку. «Швидко, занадто швидко!» Сніговий олень випав з маленьких ручок. І з тонесеньким тріском олень упав на підлогу і розбився. Тепер у Джеми не було настрою прикрашати різдвяну ялинку. Зненацька вона відчула, що ненавидить Тая. «Щось розбилося?» – запитала мама. «Мій сніговий олень, якого я так люблю, мій сніговий олень. Дурний Тай розбив його», – відповіла Джемма. «Але ж це, напевно, був нещасний випадок. Ти ж знаєш, який він був схвильований», – сказала мама. Тай намагався просити вибачення. Він приніс Джемі свого улюбленого ведмедика. «Це твій ведмедик, Джемі», – сказав він. Джемма навіть не глянула на Тая. Вона ж бурнула на підлогу ведмедика і потупала у свою кімнату. Джемма поклала снігового оленя на свою подушку. Вона пригадала останнє Різдво. Як темного вечора, вмостившись біля ялинки, вона дрімала разом із сніговим оленем. Сни підхопили її і понесли в іскристому небі, над сонними іграшковими містами і над клаптиками полів.
А потім іще вище вони мчали дикою сніговою бурею до льодових палаців Північного полюса. У кришталевих залах, що мерехтіли світлом тисячі фей, вони танцювали під зоряну музику, обертаючись і кружляючи, доки зірки не заснули одна за одною. Таю хотілося б теж полетіти зі сніговим оленем, подумала Джемма. Вона пригадала минулий святвечір. Тай заскочив до її кімнати посеред ночі, тому що хотів побачити оленів Санти. А потім пригорнувся до Джеми, як великий плюшевий ведмедик. Але ж він кращий за плюшевого, він тебе у відповідь обіймає, подумала Джемма. Вона почала відчувати, що була погана до Тая. Джемма подумала, чи пізно вже. Було дуже тихо. Вона відчинила двері і мало не впала на щось. На підлозі лежав погано загорнутий пакуночок і маленька листівка із великими хиткими літерами «Вибач». Це була пляшечка з клеєм, щоб полагодити снігового оленя. Джемма засміялася. Вона тихесенько пішла униз. «Дивися, що мені дав Тай», – прошепотіла мамі. Терпляче працюючи, гуртом вони знову зліпили снігового оленя. «Ну тепер уже справді час спати», – сказала мама. Але у Джеми була ще одна справа. Вона взяла снігового оленя у кімнату до Тая. «Тай!» – прошепотіла вона, і сніговий олень полетів униз, щоб торкнутися його щоки поцілунком. «Йому вже краще», – сказала Джемма. «А давай загадаємо різдвяне бажання. Можливо, тільки можливо, він понесе нас до зірок». Місячні промені цілували їхні сонні голівки, коли вони міцно заплющили очі і загадали бажання. І разом високо-високо вони полетіли над сонними містами у чарівну оксамитову ніч.